Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас їхав ось такий чудовий автомобіль Toyota Highlander гібридний 2.5 плюс електромотор. Плагін гібрид такий у нас класний. 2.5 мотор видає 170 сил і плюс ще 80 видає електромотор. Highlander у нас із США з мінімальними пошкодженнями. Гібридний 2020 року. Пробіг 48 тисяч кілометрів. Великий семимісний сімейний кросовер. Гібридний, економний. Дуже класний. На крутій оптиці. Салон у нас текстильний, доглянутий, як і дверні карти. Ззаді у нас є своя зона обдуву. Тут у нас розкладається третій ряд сидінь, або в нас є величезний багажник. Є повністю електричний режим. Так. Режим автофар, як бачимо, ось у нас така приборка. Показує у нас, коли charge, це у нас зарядка. Еко — це у нас в економічному режимі їдемо, і Power — це коли ми жмемо газ до поліка. Машина тримає полосу, є адаптивний круїз-контроль, є Apple CarPlay, Android Auto, є проекція на екран з телефона, Bluetooth, AUX, все як має бути. Є ось такі швидкі зарядки, є класичний прикурювач, є у нас повністю електричний режим, режим прицепа і самого автомобіля. Спорт, Нормал і Еко. Є електроручник. Реально крутий автомобіль в дуже гарному стані, пробіг 48 тисяч. З Америки з мінімальними пошкодженнями. Семимісний великий кросовер для сім'ї. Кого зацікавив даний автомобіль? Приїжджайте, Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили.